Всім доброго дня! Ви на каналі Разом за знижками. Вітаю вас в магазині А Т Б. Сьогодні огляд овочів та фруктів, що нам пропонує магазин, які ціни станом на двадцять сьоме червня, ранок. Лохина, перший гатунок, сто грам коштує тридцять три гривні. Абрикос вісімдесят гривень, кілограм. Персик перший гатунок шістдесят вісім вісімдесят п'ять. Нектарин першого гатунку шістдесят сім гривень, ось такий розмір. Апельсин перший гатунок п'ятдесят дві дев'яносто за кілограм. Ківі у кошику. Упаковка коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто, другий гатунок. Кокос, одна штука коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Яблуко Red Chief тридцять дві гривні за кілограм. Яблуко Айдаред, перший гатунок в упаковці двадцять шість гривень. Яблуко фасоване, залишки на ранок одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Кавуни перший гатунок сорок чотири гривні. Кавун безнасінний, вищий гатунок шістдесят три шістдесят за кілограм. Салат листовий у горщику двадцять дев'ять п'ятдесят. Кабачки першого гатунку двадцять три гривні за кілограм. Огірки перший гатунок п'ятдесят дві дев'яносто. Корінь імбиря сто вісімдесят гривень за кілограм. Капуста рання вісім тридцять п'ять. Часник сто шістдесят гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста рання першого гатунку шістнадцять гривень за кілограм.
Буряк ранній перший гатунок двадцять сім п'ятдесят. Картопля молода двадцять п'ять дев'яносто. Цибуля червона Марс першого гатунку п'ятдесят гривень за кілограм. Цибуля біла Стерлінг тридцять вісім п'ятдесят п'ять. Капуста пекінська сорок сім гривень. Томати тепличні першого гатунку п'ятдесят вісім дев'яносто. Томат рожевий, перший гатунок сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Коктейльні томати коштують дев'яносто чотири гривні. Томати чері в упаковці двісті п'ятдесят грамів за сорок сім дев'яносто. Яблуко сортове двадцять чотири гривні. Ось такий розмір. Яблуко чемпіон, перший гатунок в упаковці двадцять шість гривень за кілограм. Яблуко Red Prince тридцять одна гривня. Яблуко Голден першого гатунку двадцять сім гривень за кілограм. Яблуко Гала, перший гатунок двадцять чотири гривні. Виноград рожевий двісті тридцять гривень за кілограм. Авокадо Хас сто сімдесят гривень за кілограм. Авокадо Хас Red to Eat дві штуки в упаковці за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Та першого гатунку одна штука коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Мандарин Муркот шістдесят гривень за кілограм. Банан перший гатунок шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Лимони першого гатунку сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять за кілограм. Слива перший гатунок дев'яносто вісім гривень. Нагадую, що щотижневу акцію «Економія в АТБ» ви зможете подивитися в наступному відео. А я з вами прощаюся. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в АТБ.